Доброго дня. Останні штрихи прибирання городу. Буряки вже докопані. Це ще трохи бур'яну не звезено із кропом. Ось така в мене гірчиця виросла після картоплі. Садила пізно, бо не було дощів. Шматками. Ось ще бур'ян недоприбраний. Це вже дозрізувала кукурузу. Зараз буду пучки зв'язувати. Тут трохи більша гірчиця, бо раніше трошки посіяна. Така сантиметрів на 4 до 5. Тут не вспіла посіяти, вже й не буду. Посаджу часник і цибулю. І тут ось остання кукуруза дозрізувана, зараз пов'яжу пучки і заберу додому. А це вже посіяна пшениця. Полущили лущильником стерню після пшениці і посіяли пшеницю. Вже починає потрошку сходити.